Вітаю, друзі! Отже, що шукали у Арсена Авакова? Певний збіг обшуків одночасно у Ігоря Коломойського і Арсена Авакова якось інтуїтивно підштовхує, що це мали б бути пов'язані справи. Бо, по суті, проект Зеленський – це результат спільних зусиль і Коломойського, і Авакова. У Авакова були свої претензії до Петра Порошенка, адже Аваков вважав, що президентство Порошенка має бути на один термін, що треба буде зрушити країну в бік чистої парламентської республіки, і це треба зробити за одну каденцію Порошенка. Порошенко бачив настрої електорату, люди не хотіли розлучатися із прямими виборами президента, тому він не ризикнув, так би мовити, дрейфувати в бік чистої парламентської республіки. Відповідно, цей жест був в інтересах виборця і в інтересах збереження політичних балансів. Ну, як ми спостерігали, Аваков все-таки залишився на своїй посаді ще певний рік, і, по суті, це підтверджувало, що з ним розрахувалися, так би мовити, за послугу. Але обшук нинішній об'єднаних підрозділів СБУ і ДБР жорстко прив'язали до аварії в Броварах. Ця аварія, звичайно, сколихнула ціле суспільство. Зразу ж повилазили історії про те, що ці гелікоптери H-225 Super Puma, вони десь там не вписалися в Норвегії в вимоги технічні. Почались придумуватися всілякі версії. Ну, наскільки мені відомо, розбився гелікоптер, яким часом користувався Зеленський, через що, відповідно, всі служби кинулися, так би мовити, заробляти свої медалі і ордени. Але до чого тут Аваков? По-перше, Аваков 2 роки не має ніякого, ні найменшого впливу на міністерство. Ну, якийсь вплив він має, звичайно, тому що частина кадрів там по інерції ще лишалась його. Але що це була за угода із Францією? Це був технічний кредит, який розростався там з кожним роком. Ну, загалом на закупівлю гелікоптерів, по-моєму, було затрачено 550 мільйонів євро.
І це був технічний кредит французького уряду. Ця угода міжурядова, тобто шукати відкатів Авакова в цьому сценарії трохи, мабуть, ну, глупувато, тому що якби там були відкати, французи <laughs> вже точно <laughs> натякнули, що там були відкати. Але ратифікована угода парламентами двох країн. Загалом, завдяки зусиллям Авакова на французькому напрямку десь біля 3 з лишком мільярдів зайшло технічних кредитів від Франції. Це й тепловози. Це, до речі, дуже важливі патрульні катери для прикордонних військ. Їх мало бути теж десь, по-моєму, 25, і більша частина їх мала би бути вироблена у Миколаєві на Нібулоні на верфі. Французи передавали разом з катерами, з контрактом і технології будівництва цих катерів. Тому, ну, загалом шукати корупції у міжурядових угодах, які ще й ратифікуються парламентом, це трошки <laughs> глупство. Тобто треба бути дуже тонким гравцем, щоб в ці сценарії позапихати, ну, такі ланки, які б могли витягнути з цієї угоди корупційні якісь корупційну користь. Тому насправді ігри з обшуком Авакова, я би сказав, що вони такі балансуючі, щоб побалансувати обшуки у Коломойського. Це в політичному сенсі виглядає, так би мовити, пристойненько. Тільки тепер давайте розберемося, а що, власне, міг значити обшук у Коломойського. Там, справді, там по сировині з Укрнафти в величезних обсягах, там, по-моєму, ну, аналізується, розслідується зникнення нафти сирої ледь не на мільярд доларів. І в цьому сенсі, звичайно, що копати є де. Але те, що це фактично одномоментно за Авакова і Коломойського, так би мовити, обшукували, це і є свідченням того, що Чи не Зеленський пробує обрубати певну пуповину із тими, хто вклався, так би мовити, в його перемогу? Хоча Коломойський, по-моєму, відбив уже 5 або 10 таких своїх інвестицій в Зеленського за період президентства Зеленського. Але мені здається, що і обшуки в Авакова, і обшуки в Коломойського є не просто елементами такої, ну, політичної гри, а швидше за все є великою імітацією. Тому що зрозуміло, що після загибелі Монастирського і загибелі борту, на якому літав Зеленський, звичайно, що по службах зчинилася величезна паніка. І ця паніка пов'язана з тим, щоб догодити Зеленському, щоб заспокоїти Зеленського, що ми все розслідуємо, все перепровіряємо. Ну, я ж не думаю, що борт, який обслуговувався з хорошими пілотами, хорошими техніками, ну це найкращі в Україні техніки були і пілоти цивільні, МНСні, ну, те, що пов'язано з Міністерством внутрішніх справ, весь цей великий авіазагін, авіація катастроф, авіація для медицини катастроф, точніше, отак приблизно, плюс така службова авіація для МНС, для, точніше, Державної служби надзвичайних ситуацій, для поліції. Бо в Нацгвардії свій авіазагін, і він базується в Олександрії, тому там трошки інше, там більш така, ну, мілітарна компонента. А тут, звичайно, авіазагін для потреб цивільних, для медицини, для, ну, скажімо так, прикордонної служби. Бо у нас взагалі-то служба прикордонна, вона за європейськими лекалами ставала все більш такою поліцейською службою, а не СБУшною, чи як в Росії ФСБшною. Тому це все, звичайно, було зібрано під парасолькою Міністерства внутрішніх справ. І мені здається, що нічого особливо знайти якісь, ну, неймовірні документи, якісь підтвердження якоїсь корупційної діяльності чи особливої вигоди навряд чи можна було. Ну для чого ще обшукувати Авакова, я не розумію. За цей час, поки він відійшов від Міністерства внутрішніх справ, він, здається, і не пробував вмонтовуватись ні в які окремі політичні сценарії. Тобто загрози персонально Зеленському з його боку ніколи не було.
Мені здається, що Аваков сам в певний момент, ну, розгубився, коли побачив, що ця команда Зеленського робить з країною. І тепер мені таке враження, що, ну, це така гра. От я пам'ятаю точно, що всі телеканали Медведчука працювали на перемогу Зеленського. Ну і де тепер Медведчук? Аваков робив все, щоб переміг Зеленський. Тепер Авакова обшукують. Коломойський, ну я б швидше сприймав би обшуки в Коломойського як такий веселий коломойський цирк, тому що навряд чи що йому загрожує. Тим більше, що це цей комічний обшук в 30 хвилин у величезному домі, в якому несподівано з'явився під фотосесію сам Коломойський. Є чутки, що він більше в Буковелі проживає, ніж на Дніпропетровщині. Тому цей обшук, він взагалі дивно, дивно виглядає. Але в Авакова є ще ж один гріх. Аваков свого часу із Рябошапкою і з Зеленським повідомляли суспільству про розкрите вбивство Шеремета. І тут може бути не скільки привід для помсти із тим загиблим гелікоптером у Зеленського, скільки Зеленський прекрасно розуміє, як жорстко підставив його свого часу Аваков із цим розслідуванням вбивства Шеремета і з тим, що безневинні люди просиділи майже рік у слідчому ізоляторі. От тут може бути, так би мовити, закопана певна собака, певна претензія, і це така, ну, як ответочка, як кажуть, як каже молодь, тобто відповідь Зеленського за те, що він втягнув, Аваков втягнув Зеленського в ту абсолютно брудну справу, яка нічим не закінчилась, ніякими судами, хоча справа й не закрита, але це такий, ну, кричущий показник протизаконня, яке почалося з моменту обрання Зеленського на президентську посаду. Тому пильнуймо, тому що я не вірю в результативність будь-яких слідчих дій в Україні. Швидше за все, все, що стосується найвищого політичного керівництва, залишиться лише, ну, слідчими діями. Хоча середню ланку управлінську і навіть якихось заступників міністрів, очевидно, можна буде посадити для заспокоєння натовпу, як вважають на Банковій. І це знову-таки свідчення відсутності правової культури.
Це відверте використання силових органів проти політичних опонентів або в політичних інтересах правлячої касти. Це теж не по-європейськи, як не крути. Тому будемо спостерігати, будемо дивитися, але, в принципі, можна точно сказати, що як це, при зйомках фільму про Авакова жоден Аваков не постраждав. Можна так сказати. Дякую. Спостерігаємо за цими блудливими руками української влади. Не можна їм давати попуску ні в чому, бо країна не встоїть за такої, я б сказав, аматорської влади. Тому треба перемагати у війні, а потім перемагати на виборах і привести до влади гідних України політиків. Слава Україні! Поділіться цим відео, поставте вподобайки, підпишіться або порадьте підписатися своїм друзям, аби ті ідеї, які я пропагую, ті речі, про які я говорю, почуло якомога більше людей. Дякую.